Втрата легітимності через крихкість і провал держави в забезпеченні прав людини. Це означає, що одна з основних функцій держави є правоохоронна, яка включає в тому числі та і забезпечення прав людини. І як бачимо, ця функція у нас також згідно норм міжнародного права, вона не тільки внутрішня, вона і назовні має свої прояви в співпраці міжнародній щодо попередження порушення прав людини. І що, що ми бачимо? Якщо у нас порушаться права людини, це завжди буде загроза втрати тієї державності, яка сьогодні є будь-якої країни. Виходить як замкнене коло. Починається з втрати довіри до держави щодо створення інклюзивного політичного, соціального, економічного порядку, який став би передбачуваним завдяки верховенству права. Тобто, коли ми можемо планувати, можемо прогнозувати, можемо бачити, а що буде завтра.